Уроку розв'язування задач за допомогою табличного процесору. За допомогою табличного процесору. Сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька задач. Ну, завдання достатньо прості. Спробуємо також побудувати графіки функцій в табличному процесорі. Все покажу, як зробити. Нічого надскладного немає. А також спробуємо повторити все, що ми з вами вивчали. Все, що ми з вами вивчали. Відкриваємо Excel. Відкриваємо Excel. І починаємо роботу з ним. І починаємо роботу з ним. Так, є.
Так.
Перше, що нам треба зробити, давайте швиденько. B2, D2. Об'єднали, помістили в центрі. І записуємо значення функції. І записуємо значення функції. Значення функції. Далі. Далі. Угу, тут так не працює, ну і ладно. Х, х мінус 5, 2х плюс 12. Х, х мінус 5, 2х плюс 12. Тепер дивіться, ми з вами зараз пропишемо деякі три значення х. І нам треба буде з вами з'ясувати, чому буде дорівнювати y для цих x. Яким чином нам це зробити? Ну, давайте так, x записуємо мінус 3, далі 2, і далі давайте, нехай буде 14. Далі нехай буде 14.
Є.
Зараз.
Далі. Тепер, яку формулу нам треба прописати для того, щоб знайти значення функції x мінус 5? Дорівнює. Далі, що нам треба вказати?
Б2.
Не B2, а B4 тоді.
B4 мінус 5.
Б4. Мінус 5.
Мінус 5. B4 мінус 5. А далі, дивіться, є в нас ще ось така функція, яка називається автозаповнення, те, що я вам показував. Тобто, оскільки ця формула діє для усіх комірок, то можна зробити ось таким чином. Тобто далі підтягуються і заповнюються всі комірки. Далі.
А далі нам потрібно B4 помножити на 2 і додати 12.
Дорівнює 2 помножити на B4 і додати 12. Дивіться, що стосується дій, додавання, віднімання, множення, ділення. Excel також ну, в нього також закладено те, що перша дія йде множення і лише потім додавання.
Ігор Леонідовичу, а як ви знову перенесли цю формулу?
Да. Яку?
Ну, B мінус B4 мінус 5. Ну, як ви цю от формулу перенесли?
Вниз ти маєш на увазі?
Да.
Те, що ми робили, у вас справа внизу є ось такий квадратик.
А, все, я поняв.
І розтягуємо. Далі, сюди дорівнює 2 помножити на B4 плюс 12. 2 помножити на B4 плюс 12. Натиснули Enter і, в принципі, тепер можемо також зробити так само. Зробити так само. І далі, якщо треба, можна перевірити, чи правильно виконано обчислення. Ну, давайте на прикладі другого. Дорівнює 2 помножити B4, ну, в нашому випадку в другому B5, 2 помножити на 2 плюс 12. Тобто повинно вийти 16. Якщо сумніваєтеся в правильності обчислень, краще перевірити. Нижче можете прописати це просто звичайною формулою. Або просто, наприклад, ну, числами. Головне, коли обчислюєте, не забудьте поставити перед обчисленням знак дорівнює, щоб він не просто писав 26 плюс 12 і не знав, що з ним робити, а щоб він його обчислював. Якщо коли починаєте ставити знак дорівнює, він розуміє, що його треба обчислити. Записали.
Та що таке?
Знак множення.
Створюємо. Створили новий аркуш. Створили новий аркуш. Створили новий аркуш. І прописуємо X. Так, а ну так, секунду, тексту у нас же ж там, по-моєму, немає. А, ну, в принципі, також B2, D2 можемо об'єднати. B2, D2 можемо об'єднати. Значення функції написати, тому що тут у нас також буде функція. Значення функції написати. Далі x, x. Так, є. Дивіться, як можна додати. Тобто я хотів написати x в квадраті. Як його можна додати? Натискайте на комірку. Далі вкладка «Вставка». Знайшли. Далі, там, де у вас натиснули на рівняння. Натиснули на рівняння. Ну, звичайно, що він вам пропонує. Натиснули на рівняння. Потім, якщо треба буде, можемо вирізати, потім вставити. Далі, там, де рівняння, дивіться. Як прописати степінь? Варіантів декілька, те, що я роблю на кожному майже уроці. Х в кубі. Як один з варіантів, ось таким чином можна зробити. Інший варіант ще який є. Так, він не розуміє знову, що це формула.
Можете снова показать, как вы квадрат сделали?
І ще раз, дивіться, варіантів можете X, далі Shift 6 на англійській розкладці клавіатури. У вас з'являється ось такий будиночок. І натискаєте степінь. І потім не натискайте пробіл. Потім натискаєте пробіл. Вийшло? Не вийшло? Зміщуватися, то вже другорядно. То вже другорядно, але це ж було просто. Далі ж складніші дужки будуть іти.
Далі. Далі продовжуємо. Це ще не все, тому що в нас ще є дві формули. У нас є ще дві, точніше, дві функції, так. Знову ж таки, вставка, рівняння. Рівняння. Далі, там, де у вас рівняння, відкриваємо дужку.
А ви можете оце от рівняння написати, скопіювати і переслати нам у чат Zoom?
Ще раз. Наступне. Тепер дивіться, також вставка, рівняння. Далі відкрили дужку х мінус 2, закрили дужку, поставили будиночок.
Ігор Леонідовичу, вийшло.
І поставили трійку.
Вашим способом усе вийшло.
І поставили трійку. Натиснули пробіл, з'являється х мінус 2 в кубі. Ну, Enter можна не натискати, можна просто де-небудь клікнути.
Ігор Леонідовичу, все вийшло.
Ну, добре. Добре. Зараз будемо проставляти значення. Зараз будемо проставляти значення для кожної функції окремо. Для кожної функції окремо. Так, записали?
Ні, ви можете почекати?
Чекаємо. Давайте швиденько значення запишемо. Поїхали. Мінус 5. Далі мінус 4. Значень не так багато, але ми їх повинні записати. Мінус 3, мінус 2,5, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 4, 5. Трошки зменшу, щоб було видно значення.
Ігор Леонідовичу,
Запишіть поки що значення А.
ви можете?
Так, тепер. Як же нам вказати формулу y дорівнює x в квадраті? Дорівнює. Дивіться. Для того, щоб у вас не виникало складнощів під час виконання таких завдань, що нам треба зробити? Дивіться, ви прописуєте x в квадраті, да? Де у вас x? Ось це мінус 5, правильно? Комірка B5 для першого рядка, так?
Так.
Далі. Натискайте на комірку B5, ставите той самий будиночок і ставите двійку. Ставите той самий будиночок і ставите двійку. Тобто той самий х в квадраті.
І зараз він вам натискаєте далі Enter. І далі він вам знайде значення 25. Тепер для того, щоб не обчислювати кожне значення, використовуємо автозаповнення. Використовуємо автозаповнення. <clears throat> Якщо десь сумніваєтеся, можете переглянути очима, де у вас що вийшло не так. То начебто всюди квадрат вийшов. Начебто всюди квадрат вийшов.
Так, все вийшло.
Далі, що стосується х куба, все так само дорівнює х. Будиночок підносимо, тільки там було до другого, тут до третього степеня. Підносимо до третього степеня, натискаємо Enter. І так само автозаповнення. Використовуємо автозаповнення. Стоп. О, угу. А у вас також куб поліз далі з вами чи ні?
Да, то же
А у меня
Да?
самое.
У меня нет.
первый раз так получилось.
А, ну зараз ми його спробуємо сюди пересунути. О, трошки лівіше його в комірці поставте, щоб він не ліз з вами. Можете трошки лівіше поставити, просто ми його, виходить, що захоплюємо. А йому це не подобається. Йому це не подобається. Так, записали.
Дорівнює дужка відкрита, B5, B5 же ж? Да, B5 мінус 2, дужка закрилась, Shift 6 і 2.
B5. І квадрат, правильно.
А если все равно, ну, x, я его уже убрал практически полностью с ячейки, он все равно появляется.
Да, у меня так же само, абсолютно.
Дивіться, йому натисніть на саму формулу, де у вас формула? Спробуйте її якось зменшити. Її зменшити майже. Якщо не вдається, переставте в інший бік комірки. Праворуч. Тобто пограйтеся, переставте так, щоб вона з вами не лізла разом. Переставте так, щоб вона не лізла з вами разом.
Все равно.
Само. І так само заповнюємо куб. Дорівнює х мінус 2, тільки тепер третій степінь. А, стоп, х мінус 2. Він не розуміє, що я від нього хочу. Замість х підставляємо b5. Я думаю, що йому не подобається. Він не розуміє, що я від нього хочу. І так само використовуємо автозаповнення. Якщо сумніваєтеся, можна перевірити. Наприклад, мінус 4 мінус 2 – це буде мінус 6. Мінус 6 в кубі, 6 на 6 – 36, 36 на 6 – 216. Тобто, дивіться, перше мінус 7, мінус 7 в кубі 49 і на 7 300, 343 якраз.
Тобто, якщо є сумніви, ну тут відповідно також. Якщо хоча б дві правильно заповнені, значить і інші також будуть правильно заповнені. Значить, і інші будуть також правильно заповнені. Питань у вас багато. Я чесно скажу, я збився вчора, коли створював цю підсумкову роботу, але вони всі, в принципі, достатньо, ну, скажімо так, якщо ви вивчали.
Не в тестпаді?
Ні, не в тестпаді, в Google формі. Якщо ви вивчали, наприклад, якщо ви вивчали, в принципі, Excel, то ви все зможете вказати. Давайте я вам такі ключові, да.
Ігор Леонідовичу, ми Excel взагалі не вивчали.
В сенсі.
Ну, наша група не вивчала Excel.
Питання вам поставлю. Перше питання буде ось таке. Дивіться. Так. Момент, я на цьому покажу. Ну, наприклад, я хочу зробити, от, наприклад, 49 плюс 3, плюс, наприклад, 343, Е5 плюс F5. Якщо я буду копіювати, як це називається? Як називається той процес, коли в нас змінюється, дивіться, було Е5 плюс F5. При копіюванні Е6 плюс F6. Як називається цей процес? Дивіться, як він називається? Давайте так.
Цифрами та буквами.
Стоп. Рядки.
А, рядки цифрами.
Рядки цифрами, а відповідно стовпчики
Літерами.
Буквами.
Вам
літерами якими?
англійського алфавіту.
Англійськими.
Доброго ранку.
Латинськими.
Назар, правильно. Англійськими. Я зрозумів, латинськими.
Латинським.
На початку року я вам про це сказав. Забули все. Далі. Посилання на клітинки, які бувають? Абсолютні. Які ще?
Дійсні.
Дійсні. Дійсних не буває. Відносні мішані, ладно. Далі, чи можна змінити тип діаграми після побудови?
Так.
Так.
Так. Тепер ж про умовне форматування дуже уважно прочитайте на все. Що стосується домашнього завдання, я вам сказав, що у вас буде тестування, вам необхідно, я сподіваюся, що за тиждень ви знайдете час на цей тест. Ну, а якщо не знайдете, то відповідний результат буде в